Перший дикий біженець, хрюк контрабандист, значить, нелегальний перехід із кордонів Румунії до України. Пішов по дрова, повернувся громадянином України. Втік дикий кабан. Прикордонники зафільмували доволі незвичайного порушника, дикого кабанчика, який вирішив перебігти річку Тису та перейшов кордон із Румунії в Україну. Так, вам не почули. У соцмережах вже жартують, це, мабуть, один з найнестандартніших нелегалів, який намагається потрапити в Україну останнім часом. Кажуть, може, шукає кращого життя. Давайте найкращі коментарі з приводу втечі кабана з Румунії до України. Що ж, бодай хтось повертається в Україну добровільно. У нього, мабуть, повістка в Румунії, да. Прикордонники паспорт. Кабан хрю. Може, він агент Хряк 007? Може, і так. Дякую велике за лайки. Приєднуйтеся далі. Дякую велике, що з нами.